А що якби для того, щоб круто розбиратися в геометрії, насправді треба було знати менше формул, а не більше? Звучить якось дивно, правда? Але саме такий, на перший погляд, парадоксальний підхід ми сьогодні і розглянемо. Підхід, де головне – це глибоке розуміння, а не тупе зазубрювання. Ну що ж, давайте розбиратися.
От почнемо з такої, знаєте, доволі провокаційної цитати. Вона ж повністю суперечить тому, як нас зазвичай вчать, правда? Мовляв, чим більше знаєш, тим краще. Але ні, геометрія – це взагалі не про кількість, це про якість, про те, як ідеї пов'язані між собою.
Так в чому ж тоді проблема? Чому отой традиційний підхід до вивчення геометрії так часто, ну, просто не працює?
А от вам і фундаментальна різниця. Дуже багато людей підходять до геометрії так само, як до алгебри, тобто намагаються, знаєте, ніби пилососом втягнути в голову якомога більше формул. Але ж геометрія – це зовсім не список якихось окремих фактів. Це така собі павутина, павутина ідей, де все-все одне з одним пов'язано і одне з одного випливає.
І ось тут, як то кажуть, собака зарита. Бо якщо ставитися до геометрії як до чогось, що треба просто завчити, ну, це гарантований шлях до плутанини і врешті-решт розчарування. Ну серйозно, ніхто не може втримати в голові стільки розрізнених фактів. Це просто нереально.
Але, на щастя, є рішення, і воно насправді дуже елегантне. Ідея в тому, щоб взяти всю цю купу формул і звести їх до малесенького, але неймовірно потужного набору ключових принципів.
Так, саме 5. Це наше магічне число. Уявляєте? Виявляється, достатньо глибоко розуміти всього 5 основних ідей для обчислення площі, щоб впоратись, ну, практично з будь-якою задачею з планіметрії на іспиті. Всього 5.
І тут є дуже важливий момент. Зверніть увагу. Це не просто 5 формул, це 5 концепцій. І в цьому вся сіль. Ключ до всього – це зрозуміти самі принципи, які за ними стоять, а не просто завчити букви і цифри. Це і буде наш фундамент.
Гаразд. Теорія – це добре. Давайте до практики. Подивимося, як це все працює насправді. Почнемо з простого – з трикутників. І зараз я покажу, як купа різних формул для них – це, по суті, просто варіації на одну й ту саму тему.
От давайте поставимо собі таке питання. А чи справді потрібно окремо запам'ятовувати формулу площі для прямокутного трикутника? Це що, якесь унікальне правило, яке треба вчити? Чи, може, можна і без цього?
А відповідь насправді елементарна. Ні, не треба. От дивіться, беремо базову основну формулу площі. Половина добутку основи на висоту.
А що таке прямокутний трикутник? Це трикутник, в якому один катет і є висотою до іншого катета. Тобто ніякої нової формули нам не потрібно, ми просто беремо стару і бачимо, як вона тут працює. Все. Розуміння, а не зазубрювання.
О, ця цитата. Вона просто ідеально показує, наскільки абсурдним буває зазубрювання. Ну серйозно, вчити формулу периметра рівностороннього трикутника. Периметр – це ж просто сума всіх сторін. Якщо всі три сторони однакові, ми просто множимо одну на три. Це ж не якась таємна формула, це визначення.
Так, з трикутниками розібрались, тепер давайте піднімемо ставки. Подивимось, як цей самий принцип, принцип зв'язків, працює для складніших фігур, наприклад, для чотирикутників і всього, що пов'язано з колом.
А ось це справжня суперзброя. Увага! Існує одна єдина формула, яка працює для площі абсолютно будь-якого опуклого чотирикутника. Все, що треба знати, це довжини його діагоналей і синус кута між ними. І все. Вона працює для паралелограма, для ромба, для трапеції, для чого завгодно. Це один ключовий принцип, який заміняє собою цілу купу окремих правил.
І що ми робимо? Правильно, знову ставимо те саме питання. У нас є ця універсальна потужна формула. То чи треба нам вчити якусь окрему спеціальну формулу для ромба? Чи це знову ж таки просто її окремий випадок?
І знову все виявляється до смішного просто. Яка головна властивість ромба? Його діагоналі перпендикулярні, тобто кут між ними 90 градусів. А чому дорівнює синус 90 градусів? Одиниці. І наша універсальна формула, клац, миттєво перетворюється на ту саму добре відому формулу для ромба. Ніякого зазубрювання, чиста логіка.
Ось ця таблиця, по суті, підсумовує весь наш підхід. Формули для прямокутника, ромба та навіть для сектора круга – це не якісь нові окремі знання. Ні, це все логічні наслідки із більш загальних ідей. От візьмемо сектор круга. Що це? Це ж просто шматочок піци. Його площа – це проста пропорція. Беремо площу всього круга, ділимо на 360 градусів і множимо на той кут, який нам потрібен. Все просто і логічно.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Ми пройшлися по конкретних прикладах, а тепер давайте подивимось на загальну філософію, яка за всім цим стоїть.
Так от, ключовий висновок – це повністю переосмислити, чим є геометрія. Це не просто набір фактів, які треба завчити. Ні. Геометрія – це дисципліна, яка вчить нас вчитися, вчить будувати логічні ланцюжки, вчить мислити системно.
Тобто справжня мета – це не накопичувати формули, а будувати між ними зв'язки. І знаєте, що це дає? Це очищує голову від усякого інформаційного мотлоху. І саме це веде до справжнього глибокого розуміння. Не до поверхневого знання, а до розуміння.
І наостанок, як і обіцяв, ще одне питання на подумати. Адже цей підхід «думати, а не зубрити», він же працює не тільки в геометрії. От просто задумайтесь на хвилинку. А скільки ще є таких правил у нашому житті, які ми колись завчили і ніколи навіть не намагалися зрозуміти, чому вони працюють саме так?